Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео я вам розкажу про всі авіаносці світу. Отак, всі авіаносці світу. Е, на сьогоднішній день е, вісім країн мають авіаносці. Не авіанесучі кораблі, де можна там е, літаком вертикального зльоту підйому сісти, а саме авіаносці е, штатні офіційні. Вісім країн. Всього в експлуатації зараз знаходяться двадцять два авіаносця. двадцять два. Ну, звичайно, перша країна по кількості, по тонажності, по міці – це Сполучені Штати. Вони мають одинадцять авіаносців, тобто половина діючих, рівно п'ятдесят відсотків всіх авіаносців світу Сполучених Штатів. Всі атомні, з атомними силовими установками. Три авіаносці в стадії будівництва. В наступному двадцять четвертому наступне буде, потім аж в двадцять шостому, ну, от, а третій, наскільки я пам'ятаю, в двадцять восьмому. Ну, тобто через два роки отак от. От. <clears throat> Далі, наступна, наступна країна Китай. Китай має на сьогоднішній день два діючих авіаносця і третій добудовується. Наскільки я пам'ятаю, чи в кінці цього вже року, чи на початку наступного має увійти до складу флоту. Тобто Китай буде мати три авіаносці вже дуже швидко. <clears throat> До речі, перший їхній авіаносець – це колишній совєтський авіанесучий крейсер «Варяг», який після розпаду Совєтського Союзу залишився в Україні, і Україна в дев'яносто дев'ятому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році продала цей корабель Китаю. У мене про це є відео, посилання під цим відео, кому цікаво, всі перипетії, як це продавалось, як він йшов до Китаю, як Китай перебудовував, про все це в тому попередньому відео. Далі, наступна країна Велика Британія. В Британії два авіаносця, два однакових, Queen Елізабет і Queen, не Queen, а принц, ой, а я навіть і не, не вимовлю зараз, принц Уельський, не вимовлю я так англійською мовою. На жаль, англійської мови не знаю. Далі, наступна країна Індія.
яка вже через декілька днів перестане бути Індією, буде Бхарат. В Індії діючих два авіаносця. Один, до речі, теж колишній совєтський Баку, Вікрамадітя називається, і Вікрант – це новий авіаносець, збудований в Індії. Йому ще року нема, як він увійшов в склад діючих. Наступна країна – Італія. Італія має один, можна сказати, великий авіаносець Кавур і менше, ну, в принципі, можна, можна назвати і маленький, ну, хоча середній, Джузеппе Гарібальді. Наступна країна – Франція. У Франції один, але атомний, з атомною силовою установкою. Планує Франція оновлювати свій флот і будувати заміну цьому. Шарль де Голль, звичайно, ну не звичайно, а просто Шарль де Голль називається. Ще можна сказати про Францію, ну це моя думка, але е, думаю, що багато хто з цим погоджується. Франція така країна, яка е, вона себе хоче вважати, е, вона розуміє, що вона не може бути першою, але і другою якось так не хочеться. І Британія оце має два неатомних авіаносця, які, один з яких більш потужний, ніж оцей французький атомний. Але ж ну треба ж виділитися, і треба ж показати, що ми ж отакі круті, що тільки у нас, ну, звичайно, до Штатів з їхніми одинадцятьма дотягнутися неможливо, але, але у нас атомний. Ну, це так, так думають французи, маючи у себе один атомний авіаносець. Далі наступний, сьома країна, Руський Рейх. Там славнозвісний цей Кузя, який вони, можна сказати, угнали у України. Швиденько його так, коли Совєтський Союз розпався, то треба було, ну, їм треба було швиденько, ще не добудований цей корабель, а його швидко-швидко виганяли, проводили через там Босфор Дарданелли і повели туди на Північний флот. Офіційно він не був введений до склад діючих. Як я кажу, що українські руки його не добудували, а русські руки його не можуть добудувати, і тому всю свою водно-воєнну біографію він проводить отак от дві третини в ремонтах. І навіть та одна третина, це не значить, що та третина була в плаваннях. Ні, в плаваннях він був там менше двадцяти відсотків свого життєвого шляху з дев'яносто першого року. Ну, це так про цього, про цього Кузю. Зараз він теж, до речі, в ремонті. Ну, це, це історія така досить про нього. Ну і остання країна, восьма країна з самим маленьким авіаносцем – це Таїланд. Авіаносець дійсно маленький, будувала Фран... Франція, Іспанія. В Іспанії колись був трошки більше, ніж оцей у, у Таїланда, але Іспанія замінила його на свого вертольотоносця Хуан Карлос, і, ну, але то вертольотоносець. Зараз в Іспанії авіаносців нема. От я вам перерахував всі вісім країн: Штати, Китай, Велика Британія, Індія, Італія, Франція, Руський Рейх, Таїланд. Це вісім країн з авіаносцями. Один – одинадцять країн, чотири країни по два і три по одному. Ще можна додати, що зараз в Японії йде перебудування, ну там, там капітально перероблюють, і у них два вертольотоносця офіційно, і їх зараз переробляють під прийом американських винищувачів п'ятого покоління еф тридцять п'ять, які вертикального зльоту посадку, посадки, і оце під ці кораблі переробляють японські вертольотоносці. Маленька така деталь можна додати, що комусь здається і так в розмовах інколи, що ай, що там, і той, і той може приймати вертольотоносці, що вони не можуть приймати оці вертикального зльоту. Ну, просто прийняти там екстрено, чи, чи разово, чи там двох-трьохразово вони можуть. Але постійно ні, не можуть, бо покриття оцієї палуби все ж таки має бути у тих авіано-, в авіаносцях воно більш підсилено. Бо і е, звичайний літак, коли він зліта, то на форсажі е, там сопло таке, що воно палить палубу все ж таки. І вертикального зльоту він теж, е, там же ж за рахунок чого він зліта, там всередині оці сопла від двигуна, вони повертаються вниз, і оцей потік і повітря, і вогню цього, воно ж йде на палубу. І, звичайно, я ж кажу, разово, дворазово воно можна зробити, але серед всіх вертольотоносців, в принципі, можна вважати реально, який може приймати оці еф тридцять п'ять, це нещодавно прийнятий в експлуатацію турецький оцей вертольотоносець Анадолу, який назвали першим в світі дрононосцем. Бо коли його починали будувати, і вже був збудований, ну і закладено це в проєкт, що Туреччина хотіла ж купувати оці еф тридцять п'ять і в тому числі вертикального цього взльоту для використання на цьому вертольотоносці своєму. Але після того, як вони у Руського рейху купили ес чотириста, до речі, можна сказати, привіт Ердогану, як він себе там почував, лікті у нього цілі, він ще їх сам не покусав, дивлячись на те, як українські дрони розбираються з цими ес чотириста в Криму. Ну, це так, це відступ. Ну, тобто, оцей Анадолу турецький, він пристосований для використання еф тридцять п'ять. І, в принципі, якщо так вже офіційно, хоч він і вертольотоносець, його можна віднести туди двадцять третім авіаносцем, і можна Туреччину вважати дев'ятою країною, яка має. На ньому зараз не буде літаків, тільки гелікоптери і дрони, в тому числі байрактари, які спеціально зробили, переробили їх конструкцію не самих байрактарів, а крила. Крила у них тепер складаються, як у більшості великих літаків на великих авіаносцях. Ну, тобто, отака картина. Так що про Японію я сказав, про Туреччину сказав, і ще можна сказати, що в Південній Кореї теж вони будували, ну, побудували теж вертольотоносці. Зараз другий добудовується, і вже другий добудовується, його будують вже як авіаносець. Той, що введений в дію вертольотоносець, але після, як введуть в дію оцей вже другий, той піде на переробку, зроблять його, з нього теж авіаносця. Тобто Південна Корея теж через роки три чи чотири там щось буде мати два авіаносця. А цей має увійти до складу діючих, ну, перероблений вже перший, наскільки я пам'ятаю, на початку наступного року. Ну, така картина по сучасним. Ну, тепер можна додати ще маленький такий історичний відступ в історію. У кого було більше всього авіаносців за всю історію.
Ну, звичайно, Сполучені Штати. У них було п'ятдесят п'ять. Ті цифри, які зараз буду, оце назову декілька цифр, це ті, те, що було раніше, без сьогоднішніх. Тобто у Штатів було п'ятдесят п'ять. Друга країна по кількості – це Великобританія, у неї було сорок один. І третя країна, в якої колись було багато авіаносців, це Японія. Це часи Другої світової, в Японії було двадцять авіаносців. Ну, це так. А взагалі авіаносці були у Німеччини, але будувались, майже вже були готові, але до виходу в море ход не дійшов, не вспіли, не встигли німці добудувати і ввести в склад діючих. Авіаносці були в Бразилії, в Аргентині, в Канаді, в Австралії, і чотири авіаносця мала, мали Нідерланди. Це під час теж в часи Другої світової війни. Отака історія про авіаносці світу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!